devurg şeklinde gelmişler. Eee Skokachov заняла дорога. çok добрались всё хорошо. Да, нормально. Evet, gayet iyiler. Şu an kendilerini iyi hissediyorlar. Bunu da izliyor. Geldik şükür. Hı hı. bu durumda yani. Ukrayna'da durum nasıl? Orada moral, motivasyonları nasıl? çocuklar yani. Çocuklar yani bundan şeyleri biraz şey olmaz bence. Yani Doğru olmaz böyle, böyle bir şey ee, yok, bence gerek yok çocuklar bir şeyleri sorma. Ee, ee, nasıl yaşadıkları yerden Polonya'ya nasıl gitmişler, oradan buraya nasıl evet. gelmişler? Bu da Polonya'dan mı geliyor Telisi ya? Polonya, ah Polonya da bir evet, trenle, Ukrayna, Polonya sınırını trenle geçmişler. Ondan sonra uçakla buraya gelmişler. Gayet iyi durumda. 3 saat. Evet, 3 saat 3 saat gibi falan yolculuk sürmüş. Yani işte. Peki nasıl İyi gayet iyi. Anlattılar çocuklar zaten. Gayet iyi kendilerini hissediyorlar. Ee, rahatlıkla. Havamız iyi, sıcak, güzel. Biz de buradayız. Her türlü yardımcı olmaya çalışacağız. Teşekkür ederiz. teşekkür ederim. Şey, ya. Bence... Evet. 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 Вас тут чекали, хоч дорога довго, але. Ти ви зніпраці, так? Ми дуже дякуємо турецькому уряду і туречні взагалі за готовність прийняти цих бідних дітей. Дійсно, це перша партія, і ми очікуємо наступного тижня наступну, оскільки йде евакуація з областей, які можуть бути піддані атакам російської армії. grup ama biz ikinci grup da bekliyoruz ve рус Rus ordusunun bombaladığı, bombalayabileceği şehirlerden ладжак. Я думаю, що в нас буде можливість розмістити значно більшу кількість цих дітей на час, поки тривають бойові дії на території України. Украна да са вашоду сюрече, дачок чодюк Борода Арлаєбіліз Я переконаний, що атмосфера в Анталії добре сонце і дозволить їм реабілітуватись від тих переживань, які вони пережили під час подорожі сюди ben e, umarım ki e, çocuklar hem oradaki e, olaylardan hem buraya gelirken e, yaşadıkları olaylardan kurtulur ve burada rahatlar. І ми сподіваємось на те, що будемо мати те, що буде мати можливість до декількох тисяч прийняти тут українських дітей з дитячих будинків. Україна такі є тім ханелерден, як лишик і кібін кіші аерлайбілі різ, діюміте Osionfish. Я пропоную дати дітям можливість пройти до автобусів. А ми потім з вами поспілкуємося окремо. Пен шутикліфедюром чочу клашені отобіс бінсіляр і сона фоншу. Чучукла рік Де діти на першому етапі? Вони будуть розміщуватися в одному з готелів на прохання міністерства сім'ї. Ми не називаємо цю інформацію. Чуйчука Лар, Отель Лердан Біріндекаледжак, ама бурдекі баканлик ріджа сила вотеліністяліємірус.

Значит, смотрите, ваша слуша. 3, 9, 3, 9, 5. Здесь мы все ноги. Все родина. А вас на